Козороги, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня! Пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, козороги, для вас на цей тиждень загальну енергію тижня. Сімейна карта. На цьому тижні ви маєте відчути повний спектр емоцій, тепла, душевності від вашої сім'ї. Можливо, відчуватимете, що саме на цьому тижні для вас важлива підтримка вашої сім'ї. Також ви можете чудово провести час з вашою родиною. Зверніть увагу на вашу родину, заакцентуйте увагу. Можливо, вам варто поїхати разом десь на пікнік, разом гарно провести час біля якоїсь водойми. Також це просто гарний емоційний, гарне емоційне наповнення від вашої родини, від вашої сім'ї. Можливо, у вас щось відбувається, хто ще не сімейний, можливо, на цьому тижні саме буде акцент на створенні сім'ї, або ви зустрінете людину, яка, на вашу думку, буде підходити для вас як ваша друга половинка для створення сім'ї. Якась ситуація буде на паузі. Чогось ви очікуєте, але ця ситуація не може зсунутися з місця. Потрібно почекати. В ваших силах, що б ви не робили, наскільки б не прикладали зусиль, все ж таки відбувається така пауза. І під час цієї паузи вам прийде якась, якась гарна ідея. Ось такий, таке сонечко тут, ореол. Подивимося, козороги, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з пані знаку зодіака стихії води, або це може бути лікар, психолог, людина, яка допомагає, може вислухати вас, поспівчувати може вас, вам. Вона дуже емоційна, ця людина, творча, чутлива. Або ви комунікуєте з такою людиною, або, якщо це розклад для чоловіка, звернути увагу на таку пані, а якщо ви жінка, то, можливо, вам варто пом'якшити свої свій характер, так, більш проявляти емоції, не закривати свої емоції. І ось тут якийсь ще чоловік на дні колоди, це знак зодіаку, пан, пан знака зодіаку стихії землі, надійна людина, на яку можна покластися, відповідальна. Ця карта також вказує в таро, інтерпретується як чоловік. Можливо, для жінок це звернути увагу на свого чоловіка або в вашому оточенні на цю людину. А для чоловіків на ваші чоловічі якості. Можливо, краще вам варто на цьому тижні більше проявляти ваші чоловічі якості. Подивимося, що вам може завадити, козороги, на цьому тижні. Це сімейна карта і сімейні традиції, наповнення, це щастя від того, що людина сімейна. Що, щось вам заважає на цьому тижні. Можливо, ви не недооцінюєте те, що ви маєте, недооцінюєте підтримку вашої сім'ї, недооцінюєте, небагато якби приділяєте уваги вашій родині. Ось тут основна карта і енергія вашого тижня – це сімейна карта. І що вам може завадити, це ось, можливо, якесь фінансові питання ще в вашій сім'ї. Або, можливо, це також тут три покоління зображено, можливо, якийсь конфлікт, батьки, діти і батьки, і бабусі, дідусі, там і діти, онуки, щось там може заважати вам. Якщо це ваше, вам відгукується, то ви відчуєте. Для кожного ж це своє. Подивимося пораду карт для вас, козороги. Все має бути в золотій серединці. Має бути баланс у житті. Не перебарщувати з емоціями. Також ця карта може вказувати там не переїдати, не до, і не до, не доїдати, щоб був баланс, не перегинати палку в якийсь бік, або до більшого, або, наприклад, навпаки, до меншого, так? Чогось зменшення, чогось збільшення. Все має бути в балансі. І контролюйте ваші емоції. Вони в ваших руках, і ви їх переливаєте, тримаєте, в принципі, в собі. Тому має бути золота середина. Також це порада звернути увагу на те, що в вашому житті, в принципі, зараз все відбувається без ніяких критичних моментів ні в хорошу сторону, ні в погану. Критичні про хорошу сторону не дуже добре, ні якихось суперкласних подій, ні якихось поганих подій. Все переливається з пустого в порожнє. Можливо, ви самі відчуваєте це, що немає ніякої конкретики в житті, і ваша була б порада по цій карті все-таки обирати, що б ви хотіли в вашому житті, так? Але поки що все рівно притримуйтесь золотої серединки. Я вам бажаю, Козороги, прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!